Зла в собі. Можна сказати сатани, можна сказати зла, можна сказати агресії, яка є не моя, а в мені.
Це є напад, да?
Це є напад.
Зла.
То він живе в ньому, той гріх живе.
Живе
І тут є плюс, що він відділив себе від зла. Тут плюс, бо люди кажуть, я злий. Не зло в мені. Вдумайтеся, різні підходи. Це все міняє повністю суть. Коли я злий, то я створений дияволом, виходить, не Богом. То я по образу свого Творця. Хоча диявол людину не творить, але я так утрірую.
Я права.
І це є саме суть, що я не можу боротися з собою, бо я зло. Я не можу, як я можу з собою боротися? Але коли зло в мені, все міняє повну картинку. Я розумію, що я – це я, а зло – це зло. Я не зло, я образ Божий. А зло, яке в мені, може бути родовим в мені. Не прощення батьків або не прощення моїх дідів між дідами. І це яблуко від яблуні далеко не котиться. А я їхній корішок. І хочу цього, не хочу. Ну я би хотів би бути сливкою, а мене зробили яблуком. І злюся на своїх рід. Що ж це таке, вони мене так не спитали, ким я хочу бути. Зразу раз і вже в світ пустили. Прости мене, Господи. Скільки таке, дивися на сусіда, в неї нормальна сім'я. А в мене що?
А я в церкві.
А я в церкві, а не на коліна повзаю і плачу.
На колінах повзаю.
Та. От ти записуй, хай посміються там.
Я права, це і є голос падших ангелів, бо в Бозі ти не шукаєш, я зараз почула,
Так. Там, де я, там, де я, там стіна між мною і ближнім.
і ближнім. Завжди емоція, я шукаю, я права, да.
Навіть між моєю душою стіна. Я роздвоєний.
Я роздвоєна.
І, і також між Богом і мною розірваний. Повністю я в тюрмі. З усіх сторін я не можу вийти поза страсні грати.
Только що эти
Очень. Я сейчас сделала, ну, для себя вывод такой. Если я могу говорить, да, это, не наполняюсь Духом Святым позитивно, если прерываю, не молюсь и так далее, я имею причину заработать телесную болезнь, любую. Если я борюсь с негативными своими последствиями, да, такие, то тело будет мне помогать. Если я этого не делаю, то там к вам бежать, к медицине, кто, кто куда. То есть тело, дух через тело продолжает работать и разрушать его. По сути дела, вот э, ты борись, не, внимание не, на эту немощь не обращай, ты начинай бороться духом своим, потому что это выход духа негативного.
Лишилось п'ятнадцять хвилин нам до...
Можна ще
Давай.
Та ми можемо продовжити, піти продовжити. Дуже гарно.
Добре, підемо туди продовжимо, добре.
Я б от хотів викорінити собі таку річ, як догоджання людям. Тобто я розумію, що, ну, ви кажете, що спілкуючись з людиною, треба думати там про, про почуття і дбати.
Дуже добре питання, відповідь.
А,
Дуже добре.
а, але, але ж
Може, другу пусти, щоб по чуть-чуть.
Да.